У Житомирі з початку дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксували три випадки сказу у собаки, кота та лисиці. Ця хвороба є небезпечною як для тварин, так і людей. Тому житомирян закликають провести щеплення домашніх улюбленців. Останній випадок трапився дев'ятнадцятого жовтня на території стадіону агротехнічного фахового коледжу. Відтоді вхід на територію заборонений. Карантин оголосили на шістдесят днів.
Карантин вводиться для того, щоб е, при випадку, випадку появи сказу, щоб провести всі епізоотичні заходи, провести дезінфекцію, щепити всіх сприятливих тварин. Ну, останню дезінфекцію проводив агроколедж. Безпосередньо після виїмки тварини загиблої ми проводимо дезінфекцію. Там спеціально підготовлений розчин для, для дезінфекції і робиться мазки на якість дезінфекції, чи дійсно проведена якісна дезінфекція, чи немає ніякого збудника там. Там був лис, який був контактний з бродячими собаками. Бродячі собаки також є переносниками.
Після того, як на стадіоні знайшли мертву лисицю, яка була хвора на сказ, людям повідомили про обов'язкову вакцинацію домашніх тварин, каже лікар ветеринарної медицини. І хоча деякі місцеві жителі привели собак та котів, є ті, хто цього не зробив.
сорок тварин в день ми щеплюємо, так можна казати. Ну, це не тільки в тому районі, це по всьому місті і району Житомирському. Кількість людей звернень про щеплення побільшало, але все одно є люди, які відмовляються. Дуже багато людей думають, що їх мине це все діло, і що не, не треба вакцинуватися. Ще десь така думка є таке, що вакцина шкідлива для тварини. Вона не шкідлива, вона колиться трьохмісячного віку, вона колиться маленьким тваринам, вони нормально переносять все, і вакцина дуже хороша. І обов'язково треба робити.
Сказ передається від тварини до тварини через укус, подряпину, слину. Тому інфікуватися під час прогулянки легко. Олена має дві собаки. Одній вже зробили щеплення. Жінка каже, що так убезпечує своїх песиків. Тим паче вакцина безкоштовна.
Ну, звичайно, підтримую. Так, щеплення робили старшій собаці, у нас ще одна є вдома. У нас безкоштовно ходять ветеринари нашої, нашої служби ветеринарної місцевої. І всіх собак щеплять, які домашні, вони всі отримують щеплення.
Якщо у ваших улюбленців немає щеплення від сказу і на прогулянці був контакт з безпритульною собакою, то варто звертати увагу на зміну в поведінці. Проте, як каже лікар, не завжди самостійно можна зрозуміти, що тварина інфікувалася, тому краще звернутися до фахівців.
Саме більш е, є буйна форма, коли йде слюнотеча, параліч гортані, е, тварина неадекватно себе веде, кидається. Є тиха форма. Це сама небезпечна форма, тому що людина не завжди Пойме, що це перебіг хвороби. Вона ласкова, вона дуже хороша, вона тільки один час, вона ховається куточками, світлобоязнь, водобоязнь, ну це не завжди проявляється. Коли у вас був контакт з вашої тваринки, з безпритульною тваринкою або покус з тваринкою, вам треба спитати, чи тварина щеплена. Якщо не щеплення, зверніться до нас, є вимушена вакцинація. Там, якщо на протязі тридцяти шести годин був контакт з дикою твариною або ну, покушеною твариною, можна провести вимушену вакцинацію. Якщо у вас був такий випадок, що ви звернулися, що ви контактували з твариною, невідомою твариною, і вона вас покусила, поцарапала, чи десь слюня бризнула на слизову оболонку вашу, вам обов'язково звернутися треба в травмпункт і об'яснити ситуацію, яка у вас сталася. І лікар-травматолог вже рішає, чи яку вам антирабічну, чи застосовувати вакцину, чи просто так.
Аби бути спокійним за тварину та своє здоров'я, радять зробити щеплення. Вакцинація проти сказу є безкоштовною і проводиться за адресою вулиця Покровська, п'ятдесят шість.